Доброго вечора, ми з України. У мене такий коридор неподібний. Я його буду декору-, декорувати декоративним матеріалом. Velvet декор торгової марки feidal в кольорі Е чотирнадцять шістнадцять. І так, стіни виготовлені під фарбу. І перший етап — це ґрунтування ґрунтівкою акрил ґрунт. Ґрунтувати буду за допомогою такого середнього валіка з середнім ворсом. Тут головне не наробити потьоків. Просто-напросто покриваємо стінку ґрунтівкою. Стіни пошпакльовані акрилом, перетерті і обезпилені вологою серветкою, щоб пилюки не було, тому що вельвет — це тонкослойне покриття. І так, ґрунтівка висохла, приступаю до нанесення першого шару фарби. Це підкладка. В кольорі теж Е чотирнадцять шістнадцять торгової марки feidal, матлатекс. Чому матлатекс, а не іненлатекс, я не знаю, це купляли замовники. Ну так от, використовувати буду два валіки з середнім ворсом, маленький для кутів, більший для основної площини. Спочатку маленьким пробігаємо в кутах та під стелею. Покривати буду в два шари, другий шар після висихання першого. А далі вже більш великим. Тут головне теж не наробити потьоків і добре його розкатувати, щоб не було шубки, тому що вельвет не любить шагрень на основі. Ну, в такій техніці проходжу всю кімнату і після висих-, повного висихання першого шара буду наносити другий. Не сказав, на перший шар фарбу розвів ґрунтівкою. Процентів може на п'ять, може на сім, щоб більш цей, ну, щоб вона була більш такою довгоіграючою, щоб легше працювати. Другий шар буду чи-, чи-, чистий наносити. Другий шар наносився аналогічно першому. Фарба, ті-, тільки фарба була не розбавлена.
І так, два шари фарби вже висохло. Приступаю до нанесення першого шару декоративної фарби Velvet Decor. Це фарба з ефектом оксамиту, тип Оточенто. В кольорі, повторюсь, Е чотирнадцять шістнадцять. На перший шар я розвів її, ну, фарбу ґрунтівкою акрилтів ґрунт, процентів на тридцять п'ять сорок. Тому що перший шар ми будемо наносити за допомогою все тих же валіків. Процес нанесення першого шару такий, як і процес фарбування. Нічого страшного. Головне не робити потьоків. Використовуємо більші і менші валіки, менші для труднодоступних місць, великі для площини. Оці всі полоси потрібно розкатувати, щоб не було шагрені. Розход тут буде такий, що одним літром ми закатаємо квадратів п'ятнадцять. Так, бо в нього дуже гарна вкривистість. І все, фарбуємо, чекаємо висихання. При нанесенні, чим хаотичніше лягатимуть мазки, тим буде краще. Тут не потрібно ліній прямих, тому що вельвет буде в техніці Оточенто. Так що і підкладка теж должна бути так різно, ну, в різні сторони лягати. І так, перший шар висох, приступаємо до нанесення другого. Валіком наносимо. Це Velvet Decor, я його вже розвів. Другий шар процентів на п'ять водою. Ось колега наносить жирненьким шаром. А я зараз десь площ... на площадь півтора квадрати. Наносимо так жирненько. І я зараз пластиковою кельмою зволожений буду формувати малюнок.
Ну, таке що хочеш.
Просто крутимо умовну вісімку.
Івану світло що подати.
На цю стінку перпендикулярно приклеїли скотч. Робимо по принципу пазлу. Зараз товариш нанесе отак, потім тут, вниз.
Да?
Оце наношу.
Скільки поки зламав.
Наносимо далі. Потім по мірі підсихання ще раз пробіжусь, приглажу. Потрібно наблюдати, щоб кельма була завжди або зволожена, або в матеріалі, бо якщо була суха, то буде прилипати. Якщо матеріалу десь не вистачає, то можна завжди його піддобавити. Стикується матеріал чудово.
Може, я забрала останню ванну тут.
Вони заїхали, ми потім щось спали.
Чим більше разів будемо підходити, тим дрібніший буде малюнок.
Угу.
Тут головне, щоб оцей шар був рівномірний, той, що колега валіком наносить. Якщо мені щось потрібно, то я можу взяти на кільмо трішки матеріалу, щоб його не задействувати, і он локально додав і підкрутив. Все, отут пробігся і повертаюсь туди, де вже зроблено. І ось вже з'являється ефект того вельвета, що нам потрібний, такими в'юшками. Він уже підсужавів. Ну і отак в техніці покриваємо всю стінку. Дивимося, щоб ганзольдери не попадалися різні.
Гривень, тільки за чотири тисячі. І от а вообще, да, вообще, така вообще,
Після того, як ця стінка сформована, продивляємось вже більш детально. І якщо десь щось не подобається, то беремо трішки матеріалу на кільму. Ну, наприклад, наприклад, ну отут. Вон ляп. І розтерли. І продивляємось, де, наприклад, такі ось в'юшки, їх теж треба. Головне, щоб кільма була з матеріалом, тому що будуть темні п'ятна. Ну все. Отак про локально проглядаємо і переходимо далі. Ось кінцевий результат. Так дуже ловко робиться, коли один наносить валіком, а інший формує текстуру. І швидко, і економно. Тіньові зазори. Все гарно. Тут ще це доцепимо, теж воно в кольорі. Укоси. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.